Ймовірні результати поговоримо з гостем у нашій студії. Це Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, я вас вітаю ще раз. Слава Україні!
Також вас вітаю, вітаю всю вашу аудиторію. Героям слава.
Передусім, поділіться своїми очікуваннями від цієї зустрічі і зважаючи на заяви, які почули от тиждень перед тим, так, як було оголошено, що ця зустріч взагалі планується, які можуть бути результати? От ваші очікування і реалістичні результати.
Я, якщо чесно, особливих якраз очікувань не маю, не тому, що не вірю в реалістичність там якихось результатів, а просто, ну, так, знаєте, довго, скажімо так, така гіпотетична зустріч обговорювалася. Я нагадаю, що вперше, в принципі, сторони почали говорити про таку зустріч ще в лютому, в березні місяці цього року. І очевидно, що якби інакше себе поводила російська сторона і у комунікації з американцями, і з точки зору там обстрілів цивільних об'єктів, да, то, можливо, ця зустріч була б і раніше. Але от щодо результатів потенційних, то тут цікавіше, я би сказав, що, звісно, вони залежать від різних, насправді, сценаріїв, які можуть там реалізовуватися на цій зустрічі, але я би сказав, що нам найголовніше вже зараз готуватися до різних форматів, які могли би бути як наслідок цієї зустрічі. Тобто, знову ж таки, Володимир Зеленський впевнено говорив так про зустріч втрьох після цієї зустрічі. Можливо, я не виключаю і не виключав, в принципі, і таку першу зустріч, але вже раз у форматі двох перший контакт, то наступний може бути, наприклад, не лише у форматі трьох, може бути ще, наприклад, президент Туреччини. Він теж висловлював фактично готовність бути в цьому форматі. І мені здається,
А чому важливо, щоб це не було, по-перше, тет-а-тет? Тут зрозуміло, але чому це важливо, щоб були представники і Сполучених Штатів, і Туреччини, і Європи?
на моє переконання, тут дуже важливо, знаєте, знову ж таки, попри те, що у нас був певний, можна сказати, у підсумку, мабуть, негативний досвід із так званим нормандським форматом, все одно, коли все ж таки є певний формат, коли це, скажімо так, задіяні не лише дві сторони, то він все ж таки більш стає таким, знаєте, тяглим, таким зобов'язуючим, більш інституційним.
Тобто є свідки, по-перше.
Так, є свідки і є, в принципі, більша ймовірність от того, що якраз угода, якщо так, ну там угода, домовленість або як завгодно там фінальне комюніке, ну ми не знаємо, да, якби що буде підсумком другої, наприклад, зустрічі, але, ну, грубо кажучи, більш ймовірно, що ця домовленість буде Більш справедливою. І, по-друге, нам тут дуже важливо, знову ж таки, чому я говорю про різні формати, до яких треба готуватися, що нам тут дуже важливо думати, а як нам убезпечити себе з точки зору того, щоб Росія насамперед виконувала ці домовленості. Да?
То я правильно розумію, що якщо сторони беруть таким чином присутні на тих зустрічах, вони фактично беруть на себе відповідальність виконання?
Фактично так. Фактично так. І мені здається, тому в цьому контексті це не найгірший сценарій для нас. Тобто ми, в принципі, знову ж таки, якщо навіть там послухати публічні виступи, наприклад, президента, да, то ми, в принципі, багато разів, ще там з 22-го, з 23-го років особливо, дуже хотіли, щоб якраз Сполучені Штати були тим, фактично, так, ми говорили більше в контексті це гарантії безпеки, але тут ми можемо в перспективі отримати якраз Сполучені Штати як гаранта виконання хоч якихось зобов'язань, зокрема з боку Росії. Тобто, тому я вважаю, наприклад, що нам насправді не так проблемно було би, а навпаки, можливо, і більш корисно, наприклад, мати після цього, після цієї двосторонньої їхньої зустрічі, мати, наприклад, домовленості, якщо, знову ж таки, буде зустріч втрьох, то, наприклад, там фінальний документ після наступної зустрічі може виглядати так, що ми підписуємо цей документ зі Сполученими Штатами, а Сполучені Штати роблять аналогічно з Росією. Так само, як ми підписували так звану зернову угоду. Да? Тобто ми з Росією безпосередньо напряму не підписували, да?
Не напряму.
І тим самим так чи інакше отримали теж певний інституційний формат. Тобто, якщо пригадуєте, от коли росіяни почали порушувати зернові угоди, то ми почали звертатися до ООН і Туреччини якраз. Так, це певною мірою суттєво сповільнило процес, але хоч якось вона працювала. Да? І я дуже пам'ятаю там розмови з деякими там європейськими політиками своїми, то, ну, слухайте, вони тоді цю зернову угоду сприймали як просто манну небесну, тобто, що є хоч якась домовленість з Росією, що хоч щось працює. Да? Тому, в принципі, такий досвід, попри те, що він якби фактично завершився саботажем з боку Росії, який так чи інакше фактично цю угоду вбив, то загалом спробувати принаймні рухатися саме цим треком можна. Тобто це як мінімум краще, ніж підписувати щось із Росією, тому що якщо ми підпишемо щось з Росією і не буде механізму контролю за цим, то ну, це просто не буде нічого вартувати, ми просто будемо фактично програвати час, а росіяни будуть вигравати час і знову ж таки вдавати для американців готовність там вести якісь перемовини і так далі. А насправді ґрунтовно, змістовно ми нікуди не будемо рухатись.
Але поки що ми навіть не на стартовій позиції, так можна сказати. Ну, сьогодні чи в четвер, от в цей час, Але при цьому останній тиждень для себе хочу відзначити, що в західних, особливо засобах масової інформації, активно форситься ця тема, і ви казали за сценарії, там навіть 3-5 сценаріїв розглядаються як доконаний факт.
Поки що так.
Проводиться паралель з Чехословаччиною 38-го року, Мюнхен, коли без уряду Чехословаччини її поділили. Хоча для мене, це моя особиста думка, це дуже дивно такі сценарії. Чому? Навіть того ж обміну територіями, тобто без участі України. Тому що вони можуть підписати будь-що, Україна не буде це виконувати.
Абсолютно. І це наш козир.
У мене питання, чому? Як ви можете пояснити, чому так форситься саме західними медіа?
Я думаю, що це, знаєте, ну, скажімо так, по-перше, це один з наративів, який от я помічаю в західних там медіа. Я от там спеціально в останні дні, там, наприклад, дивлюся і консервативні, наприклад, американські медіа, і більш проліберальні. Да? То, грубо кажучи, це лише одна точка зору, яка лунає напередодні перемовин. Так? Тобто тут йдеться там про території, наприклад, потім про людей, які живуть на тих територіях, потім консервативні медіа говорять про те, що це війна Байдена, значить, і Трамп намагається покласти цьому кінець і так далі. Значить, в принципі, ще говорять якраз от про те, що фактично Україна не присутня буде на цих перших перемовинах. Але тут я скажу, що я більш оптимістично налаштований зараз, ніж, наприклад, якби така зустріч відбулася там в лютому, в березні місяці, тому що все ж таки за останні там 2-3 місяці Трамп не переходить оці червоні лінії, да, тобто, от окрім фактично цієї там заяви такої абстрактної про обмін територіями, то він, в принципі, не говорив нічого такого, знаєте, ну, дуже, дуже образливого.
За 4 години і про трасу, і про сільгоспугіддя.
Дуже, дуже образливого, да, те, що говорив раніше, там називав Зеленського диктатором, потім робив вигляд, що він такого не говорив і так далі. Тобто, я би сказав, що на сьогодні, очевидно, і рівень розуміння Трампом, і його ключовими персонами в адміністрації базових речей про цю війну, про цей конфлікт, він значно виріс, да, і він наблизився до правдивого, і це однозначно загалом на руку нам. Тому я би сказав, що тут якраз в цьому контексті, я тут абсолютно погоджуюсь якби з тією думкою, яка пролунала у вашому питанні, що Трампу насправді не потрібна була би така угода, яку Україна, як то кажуть, ну, там нульового сценарію, да, тобто такий базовий сценарій, що не може, да, реалізувати, тому, ну, якби для Трампа це буде Навіть не поразка, це якби нічого не буде для Трампа означати.
Ну, Україну не можуть змусити. За міжнародним правом ніхто не може змусити.
Да? Тобто це якраз буде виглядати посміховиськом, якщо він просто зустрінеться з Путіним, навіть, можливо, і гірше, ніж у Гельсінкі в 18-му році. Я теж дуже добре пам'ятаю ту зустріч, яка дещо дивно насправді там закінчувалася і проходила. Але, ну, слухайте, так чи інакше, рано чи пізно кожен американський президент, от за ці 25 років, коли Путін при владі, фактично в різний період президентства, да, там у когось було два терміни, у когось один, кожен президент фактично потрапляє в цю пастку і думає про те, а про що ми можемо і як домовлятися з Росією. Навіть Байден, да, там, грубо кажучи, який був багато разів в Україні, займався зовнішньою політикою адміністрації Обами, він все одно клюнув на цю вудочку і в 21-му році чудово собі із Путіним зустрівся. Можна взагалі цю зустріч навіть зараз, мені здається, сприймати як дещо ганебну. Так, але вона дозволила нам але нам дозволила вона виграти час.
Але виграшна для Путіна?
Тоді теж російські війська були на кордоні. Тобто фактично на півроку там, чи трохи більше тоді фактично вторгнення перенеслося. Да? Тобто я маю на увазі, що ми не маємо, знаєте, так сильно дивуватися бажанню зустрітися, але ми маємо готуватися конструктивно до різних сценаріїв і думати про те, а як нам не дозволити от росіянам вклинитися в нашу комунікацію з американцями, да, тому що вони не припиняють свої роботи ні в Вашингтоні з точки зору взаємодії там з законодавцями. Да. Це фактично, ну, така оперативно-розвідувальна робота ведеться з їхнього боку.
Про імідж Трампа і що виграє Путін, то який фактично нині міжнародно ізольований від цієї зустрічі, продовжимо про це говорити, але після того, як дізнаємося від наших журналістів, а чому, власне, Аляска?